Привіт! Сьогодні я хочу записати для вас таке тренування базове, як присідання, розказати його техніку, а також показати декілька варіантів ускладнення цієї базової вправи. Добре. Отже, присідання. Коліна у нас завжди йдуть в напрямку з носками, таз відводимо назад, вдихаємо, на видиху піднімаємося вверх. Вниз, вдих, вгору, видих. Вдих і видих, зажимаємо вгорі ягодиці. Коліна максимально не виходять за край носка. Вдих, давимо на п'яточки, так, щоб ми пальцями ноги, правої лівої ноги ми могли пошевелити в нижній точці. Вдих, вверх, видих. Вдих і видих. 8. 7. 6. Чисто анатомічно ваші коліна можуть виходити за край носка, але ми можемо себе перевірити, коли можемо пошевелити пальцями ніг. Живіт підтягнутий. Ще 4, ще 3, ще 2. Останній раз. Добре. Перше ускладнення – це по 3 внизу. 1, 2, 3, 4 вверх. 8 разів. 2, 3 і вверх. 7. Вдих, видих, вдих, видих. Коліна за ногами. 6. За носками. 6. Ще 5. 1, 2, 3, 4. Ще 4. Вдих, видих. Коли по 3, вдих, видих, вдих, видих. Так, дихаємо. Ще 2. Вдих, видих, вдих, видих. Живіт не розслабляємо. Останній раз. Добре, тепер ми зробимо коліна вперед, на п'ятках прокрутились в боки. Це буде 2, 3 і 4. 1, 2, 3, 4. Але коліна весь час ідуть за носками в будь-якому випадку. Зрозуміло? Лише на п'яточках прокручуємося і пружинимо. Це ускладнення номер 2. Поїхали. 1, 2, 3, вверх, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 6. Вдих. 5. Таз далі назад. Стегневі кістки паралельно полу. Ще 3. Ще 2. Живіт зажатий. Останній раз. Добре, третє ускладнення. Вниз на півпальці. І ікроножні наші м'язи ми скорочуємо. Вниз на п'яточку і вверх. Знову вдих на півпальці і вверх. І ще. Коліна навіть тут, на них немає навантаження, вони вперед не виходять. І ще. Вдих, видих, вдих, піднімаємося вверх, вдих, видих, давимо на п'ятки, піднімаємося. Ще 4 рази зробимо.
Ще три. Це у нас третє ускладнення. Ще два. Один. Добре, четверте ускладнення, коли ми коліна піднімаємо вверх, видих. Через присідання, видих, вдих, видих. Спокійно приземляємося вниз і вверх. І ще. Ще п'ять. Ще чотири. Ще три. Ще два. Останній раз. Добре, п'яте наше ускладнення так само, але нога в нас іде далі назад, випаде. Через присідання і випаде. Це п'яте ускладнення. Вдих, видих. І ще зажатий прес. Ще чотири рази повторимо. Ще три. Таз назад. Ще два. По останньому разу. Добре. <clears throat> Яке в нас буде шосте ускладнення? Давайте з положення <clears throat> присісти, вистрибуємо вверх. Вдих. <clears throat> Обов'язково м'яко приземляємося на м'які коліна. Ні в якому разі не на прямі ноги, а потім ті сіли. Ні, ми приземляємося на м'які коліна. З положення присідання вверх. 7, 6, таз назад, 5, коліна вперед не виходять, 4, зажат прес, 3, 2, 1. Добре, <clears throat> молодці. У нас буде сьоме ускладнення. Таке складне. <laughs> Складне сьоме ускладнення. Добре. Вверх, вниз. Вверх і випади. Присіли. Вниз. Обов'язково коліна за носками. Ще 4. 3. 2. Останній. Окей. Вдих, видих, подихали. <clears throat> Ще два ускладнення. Я хочу зробити таке. Коли ми присіли, правильно долоні в пол, рівна спинка, відстрибнули в планочку і піднялись. 8. Не провисають поясниця, зажали прес. 7. Рівна спинка. 6.
5. Підстрибуємо на всю стопу. І вверх. 4. Так, вагу тіла не на носочки, а на всю стопу. 3. І ще два. Останній раз. Добре, молодці. Останнє 10-те ускладнення, щоб було у нас якось кругле число. Добре, ми через присідання відводимо праву-ліву ножку назад. Вдих, видих. Зрозуміло? Поїхали. Присіли. 8. 7. 6. Не спішіть. Тримаємо з техніки. 5. Останні 4. 3. Ще 2. Зажимаємо вгорі ягодицю. По останньому разу. Добре, молодці, вдих, видих. І в мене <laughs> повітряна тривога. Вдих, видих. Яке феєричне завершення нашого сьогоднішнього відео, сьогоднішнього тренування. Все, до побачення. Дуже сподіваюся, що вам стали в пригоді мої відео. До побачення.